Хай камерадин! Вітаю вас на українському каналі. І з вами в прямому ефірі знову той самий старенький Вуйко Стірліс. І сьогодні ми знову в лісі, в Горах Карпатах. По Другій світовій війні. Та, ми зараз йдемо на мадярські позиції венгерські. Ну і радянські теж. Багато що цікавого можна тут ще віднайти. Сьогодні кепська погода, скажу вам. Сиро вже так прохолодно, але буйка штірлиця це ніякій мірі не може зупинити. Погода не перешкода, а тільки хіба допомагає. Ось такі у нас гори Карпати, страшні ліси, зарощі, сиро холодно, так прохолодно. Підписуємося на канал, ставимо уподобайки, Репостимо, ділимося. Гойки верхи делікатні в осені. Стою, любуюся. Та, що собі нагадую, як тяжко було у 41-му. Йой, їх я себе мучив накарався. Так набідувався, що лише я собі знаю. Але ви так зрештою, я собі купив мешті 42-го розміру. Та й набагато стало легше. Ходіть вже верхами годин бігати. Но в 41-му тобі да була, а А так собі. Я гостю. І в нас перший синал, а це ось така жбонька. Тобто патронка є від ТТ ППШ. Набій. Маленький, ось такий. Але це нас не задовільняє. Ми це не беремо, викидаємо і продовжуємо шукати далі. Копати, ходити, пікати це вже цікаво. Подивимося, що знайдемо. Ходимо. Наразі не дискримінації на кольорових металах. Так цікавіше. Є шанс знайти щось цікаве. А чорних буквально тьма тут. Все осінно металом. Вся земля гудить. Ну що ж, продовжуємо. Так, народ, знайшлася ось така деталюшка від гранати 36-м венгерської ручної. Той запобіжник, значить, такий. такий капелюшок званий в простонароді. Запобіжник. Він при енерції прикидання відкручувався. Е, Значить, жбонь, але все одно цікаво, хотів сказати, показати. Налаштував я ще на одну програму, тому що вже всі чорні метали були відсіялись, тільки кольорові. Ну, Це не дуже цікаво, треба трошки чорних знайти. А щоб чорних знайти, то щось треба намутити в апараті. А ми шукаємо, продовжуємо. В горах Карпатах по Другій світовій шукати залишки ехо війни. Гарна погода, хоча холодно. Гуляю, камради, і візуально бачу ось таку небезпечну знахідку. А це рушна граната німецька, яка була в Мадярі, на озброєні, бо вони були союзниками німців. М39. Так зване Яйко. Бачимо з детонатором, все. Ціленьке хтось тут заникав. Колечко вже згнило. Все спортилось. Тротило нема, нічого нема. Ось в такому воно стане. Такому якомусь убитому. Помнута від осколків чи від зриву. Згнила. Хай тут догниває. Нас воно не цікавить, головне що воно порожнє. і безпечна. Надіюся. А ми продовжуємо пікати. Сигнал такий цікавий. Знайшов я програмку класну для війни. Бачу, що вона класна, тому що вона мені піддається, її можна гарно усвоїти швидко. Отакий От сигнал. Як ви думаєте, що це? А це під листям була ось така гільзочка. А гільзочка не проста, а гільзочка. Від карабіна системи Маузер К-98. Може SS, клейма мали, Треба глянути. На сонечко якесь виступає навіть у нас. Все попадало. З червоною фарбою ще. Але не СС. Щось там, щось там, але класно. Цікаво, тому що у нас їх рідко попадаються вони. Вони не такі популярні, як венгерські і тому подібні гільзи. Дуже рідкісні, але класні. Навіть вони свистять. Послухайте як. Колись ми дітьми ходили в ліс, збирали ці гільзи і тако свистіли. Круто, не? Оце сигнал. Чули? Ось так свистить гільза. Досить здорова, ще така прикольна, зелена, патина має. Ну що ж, вона у нас не цікава. залишимо її для в мості, там, кому треба забирати, для нащадків. А ми шукаємо далі. Чорний сигнал, тобто таке ехо війни Б'ю тако, сталь капець. Ехо війни бачимо. Такий стабілізатор мінометної міни, 82 радянської маємо. Маємо, що маємо, але цікаво було відкопати, хоча ж бонь, звичайно, знаю. О, ще фарба якась тут є. Така червонава, помаранчева, пофарбована. Ну, ось без цього ніяк. В цих лісах цього просто тьма металома. Є досить багато. Але таке нас не цікавить. Закопаємо, зариємо. Таке нас не цікавить, продовжуємо пікати, ходити, бродити, шукати, бадати. А знайшли ми, давно я не знаходив, небезпечна чергова знахідка. А то є ручна граната, хто не в курсі. 42М венгерська, яка у більшості випадків і не спрацьовувала, попадала в м'який ґрунт або в зимовий. Ну, Так як тут були бої літом, то швидше... В Листя впала і не здетонувала, бо вона енерційна, від енерції спрацьовувала. Бачимо. Ось така. Па-ба-ба-бам. Ручна гранатка підубита, підуставша. Нас, звичайно, не цікавить, зараз сховаємо, закопаємо, щоб дітям не дісталося. Або комусь іншому. В неправильні руки, в неправильний час. Ось така гранатка. Ну, нікого не вбила. Всі живі здорові повернулися війни. Шукаємо, ходимо. це є кольоровий кольоровиці, ну, ой я вам скажу. Зараз покажу. це є ось такі 5 набою манліхера. Ось такий бачимо. хо-хо, Дивіться, як блистить. Бачите? Ще жовтенький, бачите? Дивіться який стан. Бомба! Оце що ж жовтий? Видно вам, то це блистить чиста латунь жовті. Вони в, в п'ятючику, в обоймі. Були і досить в гарному стані. От. Ну, обойма згнила, звичайно. Були вищі мадяри, були... О, дивіться, як гарно блистить. Взагалі класо тут. Який рік, запитаєте? Скажу вам 40 ашка. Цікаво, чи на всіх? Так, на всіх 40 аж. Ну, тут було по 44-му. Точилися бої, але... Так, і тут 40 аж. І дві дірочки по боках. Таке нас не цікавить. Шайзе. Не беремо, звичайно. А щось цікавого, то поки що не чути немає. Шукаємо, може щось знайдемо. Сів я трошки перекусити, зробив кавопаузу таку. Зараз вип'ємо гарячої кави. З'їмо бутербродик. Відпочинемо і продовжимо наші пошуки. Тут гарне місце таке. Природа. Потепліло, до речі. Вже потепліло сонечко. Бачимо, світить. Вже зовсім інакша погода. Аж на душі приємно. Так що навіть ватру палити не будемо сьогодні, того що тепло. Все, всім успіху. Хто обідає смачного. І зараз за хвильку продовжимо наш пошук. Та нараз хотів вам щось показати. Сижу пів каву, їм бутербродик. І бачу ось така пластмаска якась. Та? Незрозуміла. Лежить під ногами. А я перевертаю і що ми бачимо? Навіть тут у лісі. Це така рука. Ставимо лайк. Heavy metal. Лайк heavy metal. Лайк. Щірлицю лайк. Ставимо. Звичайно, за сьогоднішній вихід. Підписуємося на канал. Heavy metal rock. Лайк. А тут -а потужний сигнал. Ціла яма. Можливо хтось заникав. Дивимося. Гільз. Дивимося. Дивіться. Гільзи нам до системи Меліхера. Бачимо, їх тут є багато. Я в шоці. Чого їх так багато? І хто їх тут сховав? Невідомо. Лише тут трошки їх є. Бачимо. Бачите. Відкопую. І вже дивіться скільки. Дивіться, які жутеньки. А? Бомба гільзи. Дивіться. П'ятюнчики, набої. Тільки самі гільзи. Самі гільзи. Цікаво рік. Їх тут трохи є. Зараз побачу рік, вам скажу. О! гільзи. гільзи. 30. Ого! Емел! 31 рік Емел! Нічого собі! Це рідкісний рік в наших краях і в наших лісах! Більше нема О! Народ, дивіться! Вони тут випадають! І тут багато! Фу, дивіться скільки! І тут ціла яма а. Ого! Оце сигнальчик! Оце гільз Тут кольорового металу хтось хтось або заникав, не тільки жовті, дивіться. А так видно, в темноті гарно видно. Та вони взагалі тут в ідеалі. Оці, дивіться. Але стріляні. Ашка. Стріляні, бачите? Хтось їх сюди назад, дивіться, які комусь, якому вони стані переливаються. Жовті. А як дзвонять? Чуєте? Чуєте Гарний цей звук. Що і ще є? Шея? Шея. Народ. Худь за скільки. Ха! От де ось, де ось накопав, умію потішити. І це ще не все. Ще щось тут. Горіло й тліло. Ми бачимо, дерев'яшка горіла. Може тут щось. Іх тут ще, є, я народиться. Ще дістаю. Бачите? дивіться, Купа. Купа гільз на одному місці. гільзи, гільзи, Ого! Це ще не кінець. А, їх тут є, о! Бачите? О! тут вже ціла купа! Ціла купа! гільз. Ми пробадуємо таким щупом. Є в мене такий ніж лопатка копарська Скарбопошуківця. Ми зараз пробадуємо, Чи ще немає? Здається, вже немає. Хоча... Є! Хо! Дивіться, ще з глибини підняв. І так, маємо. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, мінімум 11. Це багато, але що вони тут в ямі роблять? Це вже цікаво. І чого їх так багато? В одній ямі. Ну так. Да. Де ось дивую? О, ще є народ. Ще вепропав. Цікаво. Нічого цікавого аж такого, знаєте, але, але цікаво, базарт. Того мені цікаво. Дивіться скільки. Їх тут багато. Взагалі багато. Я сам не сподівався, що це, ця... але зараз ми ще перебадаємо. У мене така штукенці як. Морквина пінпойнтер. О! Щось є. Це точно. Ось тут. Пінпойнтер. Не обманить. О! Є, yeah. це вже походить 13 обійма. 13 по 5. Здається, обійма. Ну а ми продовжуємо шукати. Там якась ямка. Треба побадити і там щось є. Скрізь зараз все перейду. Головне сам процес від пошуку, задоволення то, що ви отримуєте, це ні з чим не передати, не зрівняти. Ось така ситуація. Йдемо далі. Добро. Добро. Іду пікаю і бачу візуально ось така небезпечна знахідка схована. Вам не видно? Я вам покажу. Ось така, подивіться. Бачите? Оце є ось така міна. Міна часів Другої світової. Ось такі клейма. Це є авіабомба. АО25 ще. Бачите? А, подивіться, тут є 42-й рік, КА, вона наша. Тобто радянська не наша. 42-й рік, видно, не видно вам. І тут ще ЗЗ сс 10 Тут і бакеліт. Там є всередині тротил, бачимо, дзюрочка під детонатор. Оці крила стабілізатори. Тут ще було, якщо... В оригіналі то її пускали е, з бомбардувальників, з самольотів там бомбили. І тут накручувалася пропелерок, воно розкручувалося і при ударі воно спрацьовува било. Але в нас використовували для замінування протипіхоти, та це є протипіхотна. Така собі міна, бо у нас їх використовували в такому плані. Оці стабілізатори вони втикалися глибоко ось тако, в землю. Ось тако, вона стояла, звідси детонатор, URGM якийсь там будь-який, і якимось дротиком клавили розтяжки. Тобто воріг ішов і пех і ця байда сантиметра півтора стінки має, дуже важка. Гунна. Зривалася і нікому пощади не давала. Все погнило, бачимо. Все вже в такому стані, під Для музею не годиться, хоча вона безпечна, порожня, без детонатора. Але вже в такому стані, що брати її не варто. Сховаємо її назад сюди. І хай собі гниє, догниває. Ось небезпечні знахідки. Зразу на одному місці якийсь брос. Скидка після військова, після фронтова, можливо. Оце є бачите, така радянська протипіхотна міна, чугунна, помс 2 чи помс просто перша версія. Ось така. Ставилася на колик 30 см дерев'яний. Тротилу там було грам 75 Звідси детонатор на розтяжечку. Гарно бабахало, грубі осколки, дуже могли пошкодити плоть людську до немогу. Дуже важкі рани могла нанести. Дивимося далі. Така ж сама. Помс. Помска лита, чугунна з кубиками. Похожими на F1. Така ж сама. Дві. Бачимо дві. І ось така. Летуха, що я казав, з клеймами. Це є. Тут використовувалася в наших лісах як протипіхотна міна радянська. Так вона і використовувалася. Ой. Ще ціла, тобто не зірвана, розсаперена. І тут клейма, щось нам кажуть, пишуть. Не видно що. Тут якісь 15. А тут певно рік. Але його не видно. У нас народ масляночка випала, подивіться Ще шосі? Ні, нічого нема. Правда не двобока, а одно метал, водичка потекла з неї. Ось така масляночка для зброї карабіна системи Мосіна. А це на фронт, на війну, а така була одно не забув, що там писала. Щавелька, ща, Н. Там щось масло лянне якесь для змащування зброї. А щавелька теж щось. Воно там протиралося, зброю, таке всяке. Зразу коснув, зразу іржа повідпадала. Вона тоненька бляха. Ну, убита, звичайно, шкода. Але є. Скільки ходили і всі пропустили. Бо це місця ходжені-приходження. Ну все, ми будемо закруглятися, буду з вами прощатися. З вами був Отофон Стірліць. Все, всім пока, до нових зустрічей. На Копії зустрінемось. Підписуємося на канал, ставимо подобайки не забуваємо.